Доброго дня, малята! Погляньте, до нас на заняття завітав такий чудовий їжачок, який готується до зимового сну. Погляньте на нього, який він гарний, з яблучками. І сьогодні я пропоную вивчити про нього віршик. Але для того, щоб наш ротик був слухняним і добре розмовляв, я пропоную проговорити з вами чистомовку. Бі-бі-бі, віє вітер у трубі, ру-ру-ру, вже немає вітру. Ще раз. Бі-бі-бі, виє вітер у трубі, ру-ру-ру, вже немає вітру. Молодці. І сьогодні я пропоную вивчити віршик про їжачка, який написав Павло Тичина. Їжачок-хитрячок. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А для того, щоб легше вивчити віршика, я підібрала до нього картинки. Погляньте уважно на них. І давайте роздивимося кожну картиночку окремо. Для того, щоб легше вивчити віршика, розглянемо кожну картинку окремо. Їжачок-хитрячок, друга картинка із голок та шпичок. Бачите, іголки та шпички. Пошив собі піджачок. Так, запам'ятали, які картинки це позначають. І у тому піджачку, ось бачите, такий піджачечок. Він гуляє по садку. Я підібрала для вас картинку саду. Натикає на голки, груші, яблука, сливки. Їжачок, біля якого я зобразила груші, яблука та сливи. І до себе на обід він скликає цілий рід. Бачите, їжачок та його родина. Повторимо ще раз. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Ви вдома разом з батьками ще раз повторіть цей віршик за цією схемою. А на сьогодні все, малята. До побачення! До наступних зустрічей!